Дуже важливу. Зараз запрошую до докладу лікаря, уролога, андролога, сексолога Ноцика Миколу, секретаря Української асоціації андрології та сексуальної медицини, доклад на тему ін'єкційні методи збільшення статевого члена. Будь ласка.
Доброго дня, слухачі! Радий вітати вас на цій конференції. І знову ж таки хочу поговорити про естетику статевого члена, чоловічих статевих органів. Про популярність даної теми свідчить тільки те, що на цій конференції багато було доповідей вже присвячених даній темі. Я ж хотів би звернути увагу на такі методи, як ін'єкційні методи збільшення статевого члена. Чому? Тому що вони є, напевно, найменш інвазивні з усіх, найменш швидкі і найбільш безпечні. Актуальність даної теми, скажімо так, історично. Збільшення статевого члена, член загалом вважається символом плодючості, родючості і сили чоловіків. Бачите картинку давньогрецького бога Пріапа, котрий, скажімо так, зображається на картинці з великим членом і свідчить про плодючість роду. Були проведені дослідження, і вони виявили, що більшість жінок задоволені розмірами статевого члена своїх партнерів. В той же час половина чоловіків не є задоволеними розмірами статевого члена свого. З цього випливає, що більшість чоловіків, ну, загалом не задоволені розмірами. Але, зважуючись на певні процедури, певні маніпуляції, лікар повинен знати різницю між синдромом малого статевого члена та вже психіатричним відхиленням, пенільною дисморфофобією. Що ж у них спільного? Спільного в них те, що в обидвох випадках чоловіки недооцінюють розміри свого члена і переоцінюють розміри колег, скажімо так. Але є і відмінності. Відмінністю є те, що при синдромі малого статевого члена чоловіки не звертають майже на це увагу, не зазнають ніякого дискомфорту в статевому житті та в повсякденному житті. При пенільній дисморфофобії же дане, скажімо так, це присутнє. Тобто чоловіки можуть під час роботи, під час повсякденного життя звертати на себе увагу, крутитись біля зеркала. Є такий так званий симптом дзеркала. Це коли людина мінімум час на добу втрачає на те тільки, щоб дивитись на свій статевий орган, на свій член у дзеркало.
Знову ж таки, при обох цих станах люди не, скажімо так, не получають достатньо психосексуального задоволення при статевому акті. З цього випливає, що при проведенні певних маніпуляцій чоловіки, зазвичай ті, що мають синдром малого статевого члена, вони в більшості випадків задоволені результатом. При психологічному захворюванні вони ж ніколи не бувають задоволеними. Що ж можна збільшувати за допомогою ін'єкційних методів? Ну, перше, що спадає на думку, про що багато вже казалось попередніми учасниками конференції, це голівка члена. Почали це, скажімо так, перші задокументовані результати, методики, вони в 2003 році. Скажімо так, тоді використовувалась гіалуронова кислота. В принципі, на даний момент я теж скажу, що гіалуронова кислота теж найпопулярніший метод збільшення головки статевого члена. Збільшити можна десь на 1,5 сантиметра, в принципі, про що свідчить і мій досвід. Є достатньо велика кількість методик за цей час. От перша така, от, що використовували в 2003 році, це ретроградна віялоподібна методика. От бачите на картинці, такі утворюються як папули такого білуватого кольору, що з часом зливаються і, скажімо так, рівномірно розподіляється гіалуронова кислота. Ну, недоліком є тільки те, що естетичний вигляд зразу після маніпуляції не дуже добрий. Наступна ж методика – це так само віялоподібне збільшення, але вже зі сторони корони головки члена. Так само рівномірно розподіляється гіалуронова кислота, але вже на глибшому рівні. Це не дає таких, скажімо так, негативних ефектів, як попередній метод. Нами ж використовується незначно модифікована методика, особливістю якої є збільшення корони головки члена, їй приділяється особлива увага. Далі заповнюється загалом вся площина головки і збільшується введеннями зі сторони меатуса, збільшується, скажімо так, це впливає на довжину, на саму довжину головки, тому що попередні методики, вони в основному збільшують тільки ширину, товщину головки. Це дозволяє незначно, там десь на пів сантиметра, може на сантиметр, збільшити довжину головки. Ось, скажімо так, результати до та після процедури. Тут ми бачимо значні зміни, да, тут десь близько 2 сантиметрів, трошечки, може, менше.
Ну, це як от люблять наші косметологи робити. Наступне, поговоримо про потовщення члена. Потовщувати член почали набагато раніше, ніж головку, ще на початку ХХ століття. Використовувалися різні нерозсмоктуючіся матеріали, органічні олії, силікон і так далі. Вони викликали ряд ускладнень. Це, звичайно, запальні ускладнення, котрі приводять до еректильної дисфункції, передчасної еякуляції або взагалі, скажімо так, до хірургічного видалення даної субстанції. На теперішній час існує достатньо багато різних субстанцій, котрі біодеградують. Ну, перша з них – це гіалуронова кислота, котра є на даний момент, напевно, найбільш уживаною, так само, як і при збільшенні голівки. І одною з найбезпечніших. Мінусом же є те, що вона резорбується з часом і докорекція потрібна. Також використовують полімолочну кислоту, котра має довший срок дії, скажімо так, близько 2 років, та також використовують суміші даних речовин. Методика, в принципі, достатньо проста, є достатньо багато варіацій. На схемці, на гівці можете побачити, як це виглядає. Особливістю є те, що робиться всього декілька проколів, звичайно, після попереднього пенільного блоку знеболення. Процедура дуже малоінвазивна, виконується канюлею довгою, десь 5-7 см. Це дозволяє рівномірно розподілити гіалуронову кислоту або, наприклад, полімолочну, або їх суміш вздовж кавернозних тіл на рівні, получається, над фасцією бака і під м'ясистою оболонкою. Результат виден одразу майже. Звичайно, є невеличкий набряк, котрий сходить десь там тиждень, може два інколи. Так. Ось можна бачити результати. Зверну увагу на те, що це той самий пацієнт, що і у попередніх результатах. У нього вже збільшена голівка і потовщене тіло члена. Знову ж таки, бачимо відчутний приріст окружності. Це результат одразу після маніпуляції.
Які бувають ускладнення? Ускладнення, загалом процедура достатньо безпечна, ускладнень буває небагато. Звичайно, це можуть бути гематоми, але вони, в принципі, сходять через декілька днів, там тиждень, може два максимум. З ускладнень, тих, що викликає в основному полімолочна кислота, це гранульоми, котрі інколи буває, що треба видаляти хірургічним методом. Загалом, характерно для всіх, скажімо так, філерів, це нерівномірне розподілення. Що я маю на увазі? Це виглядає як горбистий статевий член. У разі з гіалуроновою кислотою є декілька варіантів вирішення цього питання. Це докорекція або резорбція ферментами гіалуронової кислоти, гіалуронідазою. Які ж ми маємо заключення на даний момент? Процедура достатньо безпечна і може бути рекомендована людям, котрі хочуть спробувати дану методику, хочуть збільшити свій член, але не мають в цьому такої нагальної потреби. Це додасть їм самовпевненості, це додасть їм задоволення в сексуальному житті. Процедура, вона виконується в перев'язочній або в кабінеті. Вона доволі швидка і результат видно одразу, майже одразу. Не потребує довгої реабілітації. Зазвичай ускладнення виникають через погану, да, дійсно, що пацієнти дивляться за собою достатньо погано. Тобто починають займатися рано сексом або мастурбацією. Я хочу подякувати вам за увагу і до нових зустрічей.
Дякую, Микола Сергійович, за дуже змістовну доповідь.